В Білій Церкві від менінгококової інфекції померла 10-місячна дівчинка від блискавичної форми, яка називається менінгококцемія або менінгококовий сепсис. І я хочу висловити співчуття щирій родині, яка втратила дитину. Будучи батьком, я розумію, наскільки це болісно, і хочу обговорити цю ситуацію для того, щоб уберегти і захистити інших діток. Летальні випадки дають саме блискавичні форми менінгіта або менінгококцемія. Від початку захворювання до фатального ускладнення може пройти 6-12 годин. Зазвичай в першу добу, якщо це менінгококовий сепсис, людина може померти. При тому летальні випадки можуть бути навіть при вчасному зверненні, коли почали все правильно, і антибіотики, і гормони, і так далі. Я не можу оцінити зараз медичний аспект дії лікарів, чи вчасно, чи правильно була надана допомога дитині, адже цим займаються компетентні служби, органи, зрештою судово-медична експертиза і так далі. Тому я не хочу, щоб ми зараз мої слова якось використовували неправильно. На початку захворювання зрозуміти, що це саме менінгококцемія чи менінгококовий сепсис, не можна, тому що є температура, є нудота, блювання. Зрозуміти, що це саме менінгокок, можна з появою характерної висипки, яка не зникає при надавлюванні, так звані крововиливи в шкіру, і медики знають про правило стакана, або коли ми скельцем натискаємо на місце висипки, воно не зникає при надавлюванні. Єдиним методом захисту від менінгокока є вакцинація. В Україні актуальними штамами є B та менінгококи типу С, від яких можна захиститись двома різними вакцинами: це Бексеро тип B і тип С – це Менактра або Німе. Знайте, що вакцинація – це єдиний ефективний спосіб захисту від менінгокока.